Друзі, привіт! Сьогодні подорожуємо до Іспанії, і я вам покажу смачний рецепт всього із трьох інгредієнтів іспанської тортильї. А поки підпишись, щоб не пропустити рецепти зі всього світу. Для початку очистимо 300 грамів картоплі та тоненько наріжемо півкільцями. Розігріємо десь 1 см олії на сковорідці та на невеликі кусочки поріжемо одну штуку цибульки. Спочатку 5 хвилин прожаримо цибульку, щоб вона стала трохи золотистою, а потім додамо картоплю. Смажити картоплю потрібно періодично помішуючи. Смажимо зі всіх сторін до готовності, до м'якості картоплі. Дістаємо зі сковорідки без лишньої олії. В миску розбиваємо 4 яйця і взбиваємо вилкою до однорідності. Потім за смаком додаємо сіль і перець. У мене це 1 чайна ложка солі та пів чайної ложки чорного перцю. Розмішаємо та додаємо нашу картоплю. Цю суміш обов'язково залишаємо на 15-20 хвилин. Все має просочитися. Тепер знаходимо сковорідку поменше, діаметром десь 20 см, щоб тортилья в нас не була тонкою, і розогріваємо там трошечки олії. Настояну суміш виливаємо на сковорідку і все вирівнюємо. Ставимо на невеликий вогонь та накриваємо кришкою. Так смажимо, поки тортилья не схватиться по боках. А потім нам треба її акуратно перевернути. Спочатку лопаткою проводимо по боках, потім накриваємо якоюсь тарілкою чи дощечкою. І акуратно назад на сковорідку. Просмажимо ще 2 хвилини, і наша тортилья готова. І знову за допомогою дощечки виймаємо і розріжемо на кусочки, як торт. Я ось розрізала на 6 порцій, на 6 кусочків, але вона була така смачна, що я зразу з'їла 2. Ну подивіться, яка краса. І на сніданок, і на вечерю. Це був класичний рецепт тортилі, але за бажанням можете в суміш додавати якісь інші інгредієнти, наприклад, помідори чи зелень. Тут на все ваша фантазія. А вас прошу підтримати україномовний контент. Залиште будь-який коментар для просування відео і до зустрічі!